Українська школа, мотивація вчителів до творчості, професійного розвинення в рамках педагогіки партнерства учень, вчитель і батьки, орієнтація вчителів на розвиток в учнів основних ключових компетентностей, збереження та зміцнення матеріально-технічного забезпечення школи, використання програмних комплексів, інформаційно-комунікаційних технологій в управлінській діяльності. Ну і е, завжди є очікувані результати. Отже, продовження реалізації поетапного впровадження державного стандарту, активізація педагогіки партнерства, застосування інформаційно-комунікативних технологій професійно розвиненим творчим вчителем, створення єдиного освітнього ресурсу, нормативного, правового, кадрового, навчально-методичного, сформованість основних ключових компетентностей учнів, підвищення освітніх послуг для підготовки конкурентноспроможної особистості, здатної витримати відбір на ринку праці, зміцнення матеріально-технічної бази, підвищення рівня компетентності в галузі управлінських інновацій, стабільне використання інформаційно-комунікативних технологій в управлінській діяльності, ну і підвищення іміджу школи.
Оціночні.
Дякую.
Чи є запитання, шановні колеги? Дякую вам за презентацію.
Дякую.
Запитань немає. Дякую вам за гарну презентацію.